Я тут подумав, скільки взагалі в Україні є дуже багато талановитих людей або людей, які виїхали з України, проте їх рішення вплинули на історію всього світу. Дизайн рішення вплинули на цю історію, і ми це всі відчуваємо, проте не знаємо про них. Давайте трошки більше поговоримо, давайте трошки більше дізнаємось. Погнали!
І учасником цього списку є сьогоднішній гість. Ми поговоримо про неймовірного французького митця, який є українцем за походженням. Нумо, нумо, вгадайте, хто це є.
Кассандр – українець за походженням, який жив та працював у Франції, а працював він там багато ким – художником, графіком, ілюстратором, модельєром, живописцем, театральним художником, а головне, боже, дизайнером. Але ви спит... Але ви спитаєте, типу, що за чела ще? Але я вам скажу, саме Кассандр почав доносити важливість естетики для бізнесу. Саме він змінив правила гри на комерційному полі. Тож, давайте разом дізнаємось про видатного харків'янина, який працював у Франції, Кассандра, місцями трохи Адольфа. Я буду чесний з вами, Кассандр займає окреме місце в моєму житті.
He is a good guy, not a terrorist.
Тому що, чесно кажучи, до знайомства з ним я не знав взагалі, на що той дизайн, чим він взагалі, що воно таке, на холєра воно. Але зараз я розумію, тому що я познайомився з Кассандром і хочу, щоб ви з ним познайомились. Справжнє ім'я Кассандра Мурон Адольф Жан Марі.
Марина, Марина, любов моя єдина.
Народився у тисяча дев'ятсот першому році у Харкові. І у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Адольф уже заснував свою першу дизайнерську компанію у Франції. Так то мужику двадцять один рік був на хвилинку, ну типу, красавчик, що тут скажеш. Але саме важливий момент, що майже, майже відразу він створив першу роботу, яка просто підірвала мозок тогочасної публіки. Ця робота була виконана для, на замовлення для меблевої компанії, і в простонароді її назвали цю роботу «Дроворуб». Постер величезного формату можна було побачити по всьому Парижу. Він був на усіх зупинках, на величезних будинках, там хмарочосах чи що тоді там було. Тобто весь Париж був обклеєний цим постером, цією роботою. До речі, майже в той самий період Адольф вирішив узяти собі псевдонім Кассандр. І фактично цей Кассандр став популярним, ну, цей псевдонім став популярним на все його життя, так би мовити, зафігачив собі селф-бренд мужик.
You guys, I'm like really smart now.
Красава. Але питання чому? Чому цей постер став таким популярним? Чого ця робота так тащила джентльменів і леді того часу? Ну, критики вважають, що саме через таку неприкриту, динамічну та сильну композицію. Як ви можете бачити, на роботі була використана така дуже, так би мовити, сильна Екстравагантна композиція, яка була зміщена до центру, і саме на той момент це було відкриттям. Наразі це вже норма, але в той час це було дійсно відкриття. Тож варто просто похвалити Кассандра за його нестандартне рішення. За рахунок такої неприкритої, неприкритої,
Неприкритої.
неприкритої, потужної динаміки можна відчути, скільки сили вкладає лісоруб в рубання дерева.
I got a chainsaw.
Ну, такі емоції були майже, ну, типу, непритаманні тогочасній публіці. І от зараз вони побачили це за допомогою постера. Звісно, це викликає фурор. І є маленька ремарка. Зараз таке невеличке правило для постерів існує, що постер, взагалі плакат, має бути настільки простий і настільки зрозумілий за своїм сенсом, за своєю концепцією, що він повинен дуже легко зчитуватись на величезних е, білбордах під час, під час того, як мимо них проїжджають водії. Тобто, фактично, на сканування плакату водія є менше секунди, і цей плакат має запасти в очі і якось, знаєте, типу, закарбуватись в пам'яті. І давайте дивитись правді в очі. От раніше люди дуже повільно їздили по відношенню до нинішніх швидкостей. Тобто у людей було більше часу побачити цей плакат. І в той момент дроворуб прям вистрелював в очі, прям закарбовувався в пам'яті. Більше того, я думаю, що якби я його зараз побачив вживу, навіть на швидкості в сто кілометрів на годину, я б його точно запам'ятав. Це прям, ну, круто, це оплески стоячки. Я прям от встану і от встану і поаплодую. Дякую, дякую. Далі. Ну і, коротше, після такого фурору у Кассандра все, типу, чотенько, і він у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відкриває своє рекламне агентство. Типу, рекламне агентство, ну це так ніфіга звучить собі. Ну і, і фактично він робив рекламу для цих же ж поїздів, для бюро, для таких усіляких муніципальних точок. Ну, людина розкручувалась. Також варто зазначити, що саме у той час він стає популярним, починає фактично закладати все місто постером. Кассандр казав, що постер має бути не окремим елементом міста, він має бути частиною урбаністики міста, і, а саме працювати на вулиці і об'єднувати урбаністичні об'єкти докупи. Уявіть, наскільки масштабно мислила людина. Я не думаю, що зараз в рекламних агентствах є щось подібне. Я там працював, я знаю, там все простіше. Ну, може, звісно, не в дуже дорогих, в таких в дешевих. Все простіше. І тут Остапа понесло. Я не хочу прям проходитись по історії, що в нього хто замовляв, але варто просто е, зазначити, наголосити, що плакати у Кассандра почали трошки змінюватись від таких великих монументальних, які були майже як, ну, на рівні там величезної урбаністики, вони ставали більш рекламними, більш заточеними під, під користувача, під потреби. Наприклад, він робив плакати для Філіпса, він робив плакати для Дубелет, дуже така була відома фірма, здається, це була фірма вина. От, вони, він зберігає свій стиль, але в той же час вони стають більш комерційно простими, лаконічними і більш статичними. От варто зазначити, що от людина стає більш формує свій стиль більш в вишукану сторону. Вони мають більш статичну композицію, більш такі, знаєте, виховані лінії, виховані форми. Це класно, наче от як і підліток, який був динамічним, швидким, поступово стає таким нормальним, дорослим таким дядьком. От. Класно. Але годі про плакати. Всі ми зрозуміли, що мужик уміє їх робити, вміє на цьому бабки заробляти, красава. Але що далі? І Кассандр на цьому, ну, тобто, не зупинився, він так намагався все більше і більше пихати свого добра в людей і подумав, що, з чим людина найчастіше дотикається, з чим вона взаємодіє і що вона робить кожен день. І він зрозумів, люди читають. Так, на той момент люди набагато більше читали, ніж зараз. І Кассандр створює чудовий, неймовірний шрифт, власний шрифт, який також запав в серця людей. Назва шрифта звучить
Тенью.
отако. І, відповідно, він став просто, типу, головною візитівкою Франції. Не просто Парижу, а Франції. Цей шрифт досі ототожнюють із французьким стилем. Хоч, ну, в принципі, на то я б сказав, що це більше шрифт того часу, аніж Франції. Проте, так, я сам його юзав, по-чесному. Варто також зазначити, що Кассандр підписав договір з Harper Bazaar на дизайн обкладинок. Лише вдумайтесь, Harper Bazaar – це вам типу не галімий базар, це нормальний базар, це журнал про моду. І взагалі цей журнал, до речі, працював дуже часто з талановитими людьми. Ми будемо часто згадувати це видання у своїх відео. Тож він підписав договір на дизайн для сорока обкладинок і впорався з цим завданням на сто відсотків. Вони були у специфічному сюрреалістичному стилі, але це також була новинка того часу. Ну і батя, так би мовити, далі зайнявся читингом після цього всього, поняв, що шрифти в нього виходить, поняв, що типу можна, коротше, і не таке щось масштабне робити, і монументальне. От, він створив логотип для будинку моди, для дому моди Ів Saint Laurent у тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, щоб ви розуміли, дуже, ще досі дуже багато людей, особливо графіків дідів, оргазмують з цього логотипу, тому що він дійсно виглядає круто, варто лише розуміти масштаб, що кожна літера монограми була намальована вручну. Ну, типу, ого. Під вечір кар'єри Кассандр все-таки себе трошечки туйго, і все-таки він помер. Самогубство вчинив сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ну, це в якійсь мірі зрозуміло, тому що люди, ну, не можуть так довго утримувати оцю вершину, особливо такі талановиті. Це дуже така знайома всім історія, дуже багато відомих митців так закінчували. Проте варто зазначити, що саме Кассандр спалахнув як зірка і освітив багатьом дизайнерам шлях. І він лишив просто не, ну, неоціненний е, залишок, залишок за собою, цей скарб він лишив. За це йому величезна повага. Блін, а таке нормальне відео вийшло взагалі-то.